Вітаю вас у другій серії мого нового соціально корисного проекту з перекупства телефонів. І в першій серії ми з вами вже купили сьомий iPhone, восьмий iPhone та iPhone X. І з того моменту я витрачаю дуже багато часу на вивчення ринку айфонів, самсунгів, ноутбуків та іншої техніки, на якій можна заробити. І весь цей час я думаю, що треба зробити унікального, щоб люди купували техніку саме в мене. Тому це відео буде дуже цікавим для вас. Отже, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. І приємного перегляду. І перед початком цього відео я попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал GOODY Motivator та на телеграм-канал G-Store, де і відбувається вся ця двіжуха, про яку йде мова в цьому відео. І спочатку давайте розберемося з тими телефонами, які були куплені в минулій серії. А я нагадаю вам, що ми купили ось такий сьомий iPhone на тридцять два гігабайти, в якого була рідна батарея п'ятдесят відсотків. Він був у гарному технічному стані, все працює чудово, а візуально він має невеличкий дефект. В нього трішки відлучилась фарба під склом. Але я вважаю, що це взагалі не проблема для телефону, якому вже дуже багато років, і він ніколи не був в ремонті і не вскривався. І хоча на O L X їх продають і по дві тисячі, і по дві з половиною, і навіть по три та більше, але за тисячу шістсот гривень саме мій варіант виявився абсолютно нікому не треба, що дуже дивно насправді. Хоча я можу зрозуміти, адже це всього лиш тридцять два гігабайти і п'ятдесят відсотків рідного акумулятора. Звісно, мені були абсурдні пропозиції. Пропонували тисячу гривень, тисячу двісті гривень, але я відмовився, бо продавати телефон в мінус – це просто нераціонально. Та нічого, ми будемо чекати свого покупця, і він обов'язково знайдеться рано або пізно. А якщо вам сподобався цей варіант, ви можете перейти в мою групу в Телеграмі і написати мені в лічку, де можна поспілкуватися з приводу ціни і купити цей чудовий iPhone, який ніколи не вскривався. А далі був куплений восьмий iPhone, в якого вже була замінена батарея і її ємність складає дев'яносто відсотків, чого вистачає на повний робочий день активного використання айфону. Ви можете нормально користуватись месенджерами, камерою та всіми іншими функціями цього iPhone вісім на шістдесят чотири гігабайти. І виклавши оголошення з цим iPhone вісім на O L X, очікуваного ажіотажу, звісно, не було. Він провисів тиждень і ніхто навіть не написав за нього. І в один прекрасний момент на нього просто оформили O L X доставку, чому я дуже-дуже сильно зрадів. Але не все так просто. Адже коли цей телефон вже приїхав у відділення до покупця, він написав, що він його забере на наступний день. Але вже в наступному повідомленні він написав, що поїхав по роботі і не зможе його забрати. Тому через додаток Нової пошти він оформляє відмовлення від посилки. І цей iPhone повертається назад. Тому якщо хтось із вас зацікавлений в цьому телефоні, ви можете написати мені в Телеграм і його купити. По ціні також можна домовитись.
Але є і приємні новини, адже iPhone десять був проданий. І людина дійсно не повірила, що iPhone десять може бути в оригінальному стані, з рідним акумулятором, рідним екраном та всім іншим. І він захотів перевірити його через комп'ютер на пошті, на що я, звісно, дав згоду. І отримавши таку відповідь, людина замовила O L X доставку. І вже через два дні людина його перевірила на пошті та забрала. А це означає, що ми заробили чистими тисячу гривень з цієї продажі, що не може не радувати. І що я зробив з цими грошима, ви побачите прямо зараз. І ви добре знаєте, що зараз переважна більшість оголошень з продажу айфонів на O L X – це перекупи. І на такому ринку заробити буде дуже складно, адже конкуренція і дійсно велика. Та що робити з такою конкуренцією, щоб заробити все ж таки грошей? Правильно, вам або треба дуже-дуже дешево купувати, або пропонувати такі послуги, щоб ви мали право зависити ціну і на цьому заробити. І саме другим варіантом ми і займемось. І для мене рішення дуже просте, адже я вивчаю ринок O L X, і тут переважна більшість оголошень з продажу айфонів не мають комплекту. Тобто продається тільки телефон і максимум кабель зарядки, і все. Дуже часто телефони продаються без коробок, а якщо з коробкою, то вона пуста. Без скріпки, без папірців, кабелю, блоку зарядки та всього іншого, що там має бути. І саме моя конкурентоспроможність буде в тому, що я буду намагатись зробити максимально повні комплекти. Тобто, якщо, наприклад, для одинадцятого Pro в комплекті мають бути навушники, то я замовлю навушники і покладу їх в комплект. Бо я люблю продавати максимально готовий продукт, наприклад, на подарунок. І це буде моєю перевагою. Наприклад, ось ці дві посилки приїхали мені сьогодні, хоча були замовлені приблизно три-чотири тижні тому. І в середньому з Китаю вони будуть їхати десь так, три-чотири тижні. А що там всередині, ви можете написати в коментарях, а ми про це дізнаємось прямо зараз. Дуже обережно вскриваємо посилку і достаємо все, що там є всередині. І треба перевіряти, що я замовляв конкретно, бо я просто не пам'ятаю, бо майже щодня я щось замовляю з Аліекспресу та інших китайських сайтів. Щось я замовляю для себе, щось для проекту з айфонами, щось для перепродажу, щось для своїх близьких та рідних, та на подарунки, та все таке інше. І в одній посилці можуть бути комбіновані товари, наприклад, захисне скло для айфона та особисті якісь речі. Тому все обережно дістаємо та будемо розглядати. І тут ми маємо захисні плівки для айфону одинадцятого, зокрема для задньої панелі та для екрану. А також я замовив захисне скло в кількості чотири одиниці. До речі, напишіть в коментарях, як буде правильно сказати українською мовою слово скло у множинному варіанті. Скла, стекла або як.
Я просто ну, реально не доганяю, як це правильно сказати. Тому так, нам приїхали захисні стекла для айфону. Зокрема, не тільки для одинадцятого айфону, але й для інших моделей, для тринадцятого, одинадцятого Pro та інших. Також я замовив електричну зубну щітку. Але для чого вона потрібна? Ви спробуйте дізнатись в коментарях, бо точно не для того, щоб чистити нею зуби. Вона потрібна для роботи. І розкриваючи таємницю, одразу дам вам правильну відповідь. Ця електрична зубна щітка потрібна для очистки айфонів. А саме вона краще очищує сітки динаміків та мікрофонів. Бо коли вона працює, на корпус айфона передається додаткова вібрація, яка в свою чергу додатково видаляє бруд та пил. І таким чином якість нашого очищення стає набагато кращою. Тобто мікрофони працюють краще і динаміки звучать чистіше. Також були замовлені блоки живлення разом із кабелями зарядок, які дуже схожі на продукцію Apple. Вони також дуже якісні, зручні та мають мінімалістичний класний дизайн. І такі блоки живлення я також буду класти в комплекти до своїх телефонів. До речі, покажу вам, в чому відмінність цих блоків. Дивіться, вони виглядають майже однаково, але цей блок трішечки більший, ніж цей. Також вони мають трішки різну форму. Обидва двадцятиватні та підходять для Type-C. Але ось цей блок не влізає в коробку з айфона. Бачите? Він сюди просто не налягає, бо він трішки більший, аніж треба. А ось цей блок, він ідеально лягає в коробку з-під айфона. Тобто ось такі блоки нам підходять, а ось такі нам не підходять. Тому ось такі блоки я буду замовляти, а ось такі блоки я не хочу замовляти, хоча дуже складно їх вибрати на AliExpress, адже там фотки у всіх однакові, а приходять різні блоки по факту. І бачите, цей блок лягає сюди просто як з заводу. Все добре, все чудово. А такі блочки я буду віддавати в комплекті з телефонами, до яких не буде коробок. Ось і все. А враховуючи те, що з дві тисячі двадцятого року Apple перестала класти блоки в свої комплекти, а залишили тільки кабелі, то нам треба додатково замовити нових кабелів з AliExpress, які чудово лягають в оригінальну стандартну коробку з-під айфона. Вони коштують абсолютно недорого, і якщо замовляти їх оптом десь по десять-двадцять штук, то їх можна купити по ціні двадцять гривень за одиницю. А якщо купувати близько сотні, то ціна буде десь шістнадцять гривень за штучку. І це вже з урахуванням доставки. А то ви любите мене питати, а GOODY, а чого ти не рахуєш доставку? Бо доставка безкоштовна з AliExpress. Ось тому й не рахую. Також були замовлені ключики для відкривання лотку сім-карт. Також їх називають скріпками. І я вирішив замовити одразу сто штучок, адже вони коштують всього шістдесят сім гривень. Тобто по шістдесят сім копійок за штучку, а це майже безкоштовно. І я спеціально замовляв такої форми, бо вона схожа на оригінал. І така скріпка чудово підійде в Оригінальний заводський комплект. Вкладення мінімальні, а людині буде дуже приємно отримати такий комплект, і на пошту їй не доведеться нести свою скріпку для перевірки телефону. І якщо ми вже заговорили про вкладення, то всі ці аксесуари вийшли мені в більше ніж півтори тисячі гривень. Але я вважаю, що це того абсолютно варте, бо кожна людина, яка купує телефон в Goody Store, буде абсолютно задоволена. Тому не забувайте підписатись на мою групу G-Store в Телеграмі і слідкувати за актуальними пропозиціями, адже саме ти можеш урвати першим дуже класний варіант за дуже смачною ціною. Всім дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.